Насичені вітамінами чи нітратами. На франківському ринку у розпалі сезон ранніх овочів. Прилавки заполонила свіжа весняна городина. І перед тим, як нею торгувати, її перевіряють на вміст нітратів. Цьогоріч в овочах, каже лікар ветеринарної медицини Василь Цапар, не зафіксували жодного перевищення норми шкідливих речовин, і вони цілком безпечні для споживання, проте з дотриманням певних правил та рекомендацій.
Рекомендуємо обов'язково всі ранні овочі обов'язково вимочувати, чи вони нормальні, чи ненормальні, там нітрати, ну, обов'язково вимочувати в холодній, можливо, ледь теплій водичці до п'ятнадцять-двадцять хвилин. Можна, можна трішечки додати кухонної солі, однопроцентний такий легенький розчин. Обов'язково знімати шкірку, особливо з огірків, тем, темні частини з огірків, обрізати також всі корени, корени ніжки, там, де, там, де овоч причіпляється до рослини, там також е, треба обрізати всі темні частини. Також шкірку знімаємо з кабачка, знімаємо листки обов'язково з молодої капусти.
Ранні овочі франківці купують охоче, кажуть, нітратів не бояться, адже знають, що товар проходить перевірку. І переконані, у свіжій весняній городині є достатньо вітамінів, які так необхідні і дорослим, і дітям. Купують здебільшого у невеликих кількостях, адже термін зберігання у них всього декілька днів.
Я дивилась відео, що нітрати, вони прям, це як такий прям міф, тому нормально беремо. Ну і так, хочеться щось свіженького, що таке смачненького, тому як дістали, що така звичайна капуста була. Зараз купляємо капусту, редис, огірки.
Зазвичай це капуста, помідор, ну, томати побачили, помідори з'явилися, непогана ціна. Огірки, редис. Хочеться чогось свіженького після там якихось, скажімо, там квашеної капусти, такого плану. Хочеться чогось свіженького, якогось салатика літняного вже.
Найбільший попит традиційно на помідори, огірки, капусту та зелень. В асортименті продукція українських виробників, а також імпортна. Щоправда, кажуть продавці, вітчизняні овочі дещо дорожчі, ніж закордонні.
Вже є. Тепер редиска з Закарпаття, з Одеси, є домашня редиска, огірочок є вже з Закарпаття, наш дуже смачний корнішон пішов. Є довгий огірочок, він більш тепличний з долини. Помідорки є різні. Пішла одеська, вона трошечки дорога в ціні одеська, оця примадонна сорт. Але дуже ніжна така, шкірочка ніжна, серединка червона, дуже смачна вона. Є Турція також, поставки з Турції, помідора звичайна з дзьомбриком є, є рожева.
Проте варто пам'ятати, що рання продукція, крім користі, може нанести й шкоду для здоров'я. Зокрема, нею можна отруїтися. Тому при перших симптомах недуги слід негайно звернутися за допомогою до медиків. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.